Хочешь, тебе привет передам? Сьогодні ми будемо розігрувати.
Спонсор програми торгова марка Парус. Життя без плям.
Вітаю вас, мої любі, мої рідні телеглядачі. В ефірі програма «Чарівний кошик». І сьогодні ми разом з вами знову у прямому ефірі будемо розігрувати чарівні подаруночки від торгової марки «Парус» кращої побутової хімії відмінної якості. Проте сьогодні наша програма буде незвичайна. Ми змінюємо наш формат. На прохання глядачів сьогодні до нашої студії можуть зателефонувати двоє. Перший, хто додзвониться, має можливість обрати три подаруночки від торгової марки «Парус» та дати відповідь лише на три запитання. Потім другий. Вам л- лише варто спостерігати за перебігом подій на нашій програмі, і все вам буде зрозуміло. Я хочу нагадати, що номер телефону, на який вам потрібно дзвонити, двісті тринадцять нуль один нуль дев'ять. Телефонуйте до нашої студії, я впевнена, що ви вже це робите. А я доки нагадаю, що ж сьогодні приготувала для вас, мої любі, торгова марка «Парус». Сьогодні ми з вами будемо розігрувати три плямовивідники для делікатних тканин, для кольорових речей та для білого прання. Також сьогодні на вас чекає засіб для очистки кахлю і сантехніки кухонних і стінних поверхонь, також пральний порошок для кольорових речей «Білі паруса» і, звісно ж, засіб для пом'якшення води та запобігання утворенню накипу. Телефонуйте до нашої студії. Сьогодні на вас чекає шість запитань, кожному по три. Перший має можливість обрати собі запитання трошки легші, ніж інші. В цьому і перевага першого нашого глядача. Ми чекаємо вже на наші телефонні дзвіночки. Нагадую, що наш номер двісті тринадцять нуль один нуль дев'ять. І дійсно, пральні порошки, чистячі та миючі засоби, засоби від торгової марки «Парус» по-справжньому якісні. І я бачу, що мені редактор підказує, що вже хтось зателефонував до нашої студії. Алло!
Алло, здравствуйте.
Вітаю вас! Як вас звати?
Інна.
Інна, дуже приємно. В якому настрої зараз телефонуєте до нас?
В чудовому.
Це дуже добре. Готові грати?
Да.
Ви додзвонилися першою, тому обирайте, що будемо розігрувати першим.
Е, порошок.
Пральний порошок для кольорових речей. Білі паруса, так?
Так.
Іночка, ви також можете обрати більш легкі запитання чи більш складні.
Більш легкі.
Ай, ну добре. Давайте. Тоді перше твердження. Ви відповідаєте так чи ні. Добре?
Добре.
Інна, перше твердження. Чи правда є те, що якщо камбалу покласти на дошку для шахів, то вона також стане у клітинку? Камбала, знаєте, риба така?
Навряд чи.
Це правда?
Навряд чи.
Навряд чи. А ви колись клали вже камбалу на шахматну доску?
А може ні? Ніколи.
Так а може все ж таки вона буде чорно-білою?
М- Може й бути.
Так все ж таки, яка відповідь наша?
Ну, хай буде в клітинку.
Так, вона дійсно, здатність, вона дійсно буде у клітинку. Здатність камбали міняти забарвлення обумовлена необхідністю пристосовуватися до довкілля в цілях виживання. Ось так, уявіть собі, можете, наші шановні глядачі, перевірити, опустити камбалу у акваріум та по поверхню постелити чорно-білою. Вона також буде плямистою.
Дуже цікаво.
Уявіть собі, ось така у нас цікава камбала. Перший пральний порошочок відправляється до нашого чарівного кошику. Інна, я вас вітаю. Перший подарунок ви вже маєте. Давайте наступне твердження.
Так.
Давайте. Таке дуже смішне твердження, і відповідь криється у запитанні. Уважно. Чи правда є те, що взимку пінгвіни відлітають на північ?
Ну, ну вони ж не мають крил.
Пінгвіни. Не відлітають.
Ні, крила, крила в них, в них є, а чи вони вміють літати?
Але вони не вміють літати.
Навряд чи.
Це правильна відповідь. Іночка, я вітаю вас. Ви вже виграли щось із продукції торгової марки «Парус», але що?
Плямовивідник, але я не знаю, як для кольорових, для білих, да?
І для делікатного прання, так.
Е, хай буде для кольорового.
Для кольорових речей. Так, він відправляється до вашого кошику. Іночко, я вас вітаю. Наступне твердження для вас. Чи правда є те, що слово «светр» походить від англійського слова sweat, що переводиться як «пріти»? Потеть, якщо російською.
Ну, понятно.
Як ви вважаєте? Светр, він ж такий тепленький.
Це було б дуже просто.
Ви так гадаєте?
А,
А я ж вам, вас попередила, що дуже простими будуть перші запитання.
а тоді, звісно, що так.
Це правильна відповідь, я вас вітаю. Уявіть собі, це правда. І ми щодня з вами одягаємо светри і навіть не замислюємося, що перше значення було зовсім не те, яке ми звикли чути. Я вас вітаю, ви вигли-, ви виграли третій лот. Який саме, Іночко?
Це буде плямовивідник для білих речей.
Для білих речей. Ну що, Інно, я вас вітаю, ви назбирали свій кошик чарівних подарунків. Не кладіть слухавку, зараз а, наш редактор розповість вам, де забрати ці чарівні подаруночки. І я вже чекаю на другий дзвіночок від вас, мої любі телеглядачі. А доки ви телефонуєте, я хочу розповісти вам, що ще залишилося в нас, що ще ви можете розіграти. Це плямовивідничок для делікатного прання, це засіб для очистки кахлю і сантехніки, кухонних і стінних поверхонь, а також засіб для пом'якшення води та запобігання утворення накипу. Нагадую, що друга людина, яка зателефонує до нашої студії, буде відповідати на питання більш складніші. Наш телефон двісті тринадцять нуль один нуль дев'ять. Я впевнена, що ви вже телефонуєте до нашої студії, так чи ні? Чи давайте, можливо, ці наші засоби для прання та очистки віддамо комусь іншому, наприклад, нашому оператору Віталіку Карякі. Тоді ви будете шукати його і шукати, забирати в нього наші подаруночки. Чи, можливо, все ж таки зателефонуєте до нашої студії? Шановні мої любі, я знаю... О, нарешті, все. Хтось зателефонував. Алло!
Добрий день.
Доброго дня! Як вас звати? Представтеся.
Володимир.
Володимир, дуже приємно з вами познайомитися. Скажіть, чи користувалися вже продукцією торгової марки «Парус»?
Користувалися.
І як вам?
Дуже гарна продукція.
Що, будемо грати, будемо вигравати?
Да, попробуємо.
Питання не з легких.
Давайте, не будемо старатися.
Перше твердження. Чи правда є те, що Дніпро – найдовша річка Європи?
Чи, можливо, якась інша річка?
Дніпро. Та ні, не Дніпро, не Дніпро.
Не Дніпро. А що? Може, швидко в інтернеті подивитесь?
Ні, ні. Інтернету немає. Ну, мабуть, я думаю, що Волга длінша ріка.
Це правильна відповідь. Ви дали правильну відповідь. Насправді це Волга. А знаєте, яка найдовша річка в світі?
По-моєму, Ніл.
Ніл. Це правильна відповідь, також ну, трошки не по темі, але все ж таки так. Його довжина шість тисяч шістсот п'ятдесят кілометрів. Уявіть собі. Що ми виграли з вами, Володимире?
Ми виграли для чистки кахеля.
Для кахелю та сантехніки, для стінних та кухонних приміщень. Так, ми кладемо вже до нашого кошику цей подаруночок. Що наступне будемо розігрувати?
Ну, пару вот этот... э, О, да, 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 да.
Ось цей засіб для пом'якшення води, так, та запобігання утворення накипу. Володимире, друге твердження. Чи правда є те, що Леонардо Ді Капріо володар двох Оскарів за кращі ролі у фільмах «Титанік» та «Великий Гетсбі»?
Ну, я думаю, що правда.
Правда, є у Ді Капріо Оскари?
Я не
А питання складні, я попереджала. Так, він дійсно грав у цих фільмах, але чи є в нього Оскари?
знаю.
Володимире.
Ну, я думаю, есть ее, есть.
А якщо добре подумати?
Есть.
Володимире, ну я ж вам підказую.
Немає.
Немає. <laughs> Дякую, що ви дали мені правильну відповідь. На жаль, у Леонардо Ді Капріо, не дивлячись на те, що в нього дуже багато рол- ролей, але в нього немає жодного Оскару. І я вважаю, що це несправедливо. Але так воно є. І засіб для пом'якшення води та запобігання утворення накипу відправляється до вашого кошику з моєю допомогою, Володимире.
Дякую.
Давайте останній засіб наш для делікатних тканин плямовивідник. Розігруємо. І останнє твердження. Чи правда є те, що улюбленим одягом римлян є брюки? Були брюки. Римляни. В чому вони ходили?
Римляни. Та римляни, ні, по-моєму, ні.
Не ходили у брюках.
Ну, древні, давнину,
В давнину, так.
как, по-моєму, там що-то таке в їх наряди.
Не ходили вони в брюках, ви дали правильну відповідь. Я намагалася вас заплутати, але ви впоралися. Це зараз, можливо, сучасні греки ходять у брюках, так, а тоді вони вбиралися у туніки і тоги. Володимире, я вас вітаю. Ви також назбирали свій кошик подарунків. Не кладіть, будь ласка, слухавку, з'єднайтеся із нашим редактором, він розповість, де забрати наші подаруночки. Дуже добре, що забрали їх ви, а не наш оператор, бо я бачила, що він вже кинув оком на подаруночки. Шановні глядачі, я чекаю на вас вже наступного тижня. З вами була програма «Чарівний кошик» і торгова марка «Парус». Будьте у гарному гуморі. Я вас всіх дуже люблю і цілую. Бувайте!
Мити, чистити і прати, позбавлятись різних плям допоможе марка «Парус». Господарки радять вам.
Пральні порошки універсальний та дитячий, відбілювачі Парус та білі паруса, плямовивідники для різних типів тканин, універсальний порошок для чистки, бальзами для миття посуду, засіб для чистки килимів, шампуні F, засіб проти молі.
Обирайте побутову хімію відмінної якості.
Парус. Життя без плям.
Дізнавайтеся, де можна придбати продукцію торгової марки «Парус» у вашому районі за телефоном двісті шістнадцять нуль один п'ятнадцять.
Спонсор програми торгова марка Парус. Життя без плям.